Вітаю, друзі! На календарі 30 жовтня. Я знову вийшла за грибами. Запрошую вас прогулятися зі мною. Ну і сподіваюся, що ми сьогодні також щось толкове знайдемо. І ось перша на сьогодні знахідка — це рижики. Один рижик. Ще рижик, он рижики. Там щось величезне. Ну, але рижики я не беру. Цього разу вже. Ну і, до речі, рижиків тут дуже багато. І такі вони всі досить гарні. Тобто, якби збирати їх, то можна досить гарно поживитись. Ось, до речі, хочу показати ось ці грибочки. Досвідчені грибники знають, що це за грибочки. Це опеньки. Повноцінні опеньки. Ну, це вже старенькі. В таких місцях вони ростуть так. Ну, і в звичному для нас режимі, і в такому. Ну, це вже старі. А дивишся так на них зверху. Якась рядовка. Зовсім не схоже, що це якийсь опеньок. Ну, звичайний опеньок, один із видів його. Звичайний ранній опеньок. Ну, схоже на нього. О, а тут ось є молодші. Ось.
Це так звані по кольору, так звані медові опеньки. Чи гірчичні. Не знаю, як правильно. Ну, але один з видів опеньок. Також їстівний. Минулого разу вже сама їх збирала, їла. Тому все добре. За смаковими якостями ніяк не відрізняється від звичного всім кущового опенька. Такий тут мох гарний. Ось, до речі, що стосується цих опеньків. Ось вони молоденькі. Дивіться. Повноцінні опеньки. Отакого ось гарного кольору. Просто ростуть вони під ялинками чи смереками, і ростуть вони в основному поодиноко. Отак. Переросточки вже. А ось. Який гарний був пеньочок, мабуть. Але вже все. Це вже все на насіння. Ой. Тут малина. Ось. Старезний пеньок. І на ньому вже ось такі дорослі, дорослі, дорослі. Гарнющі опеньки. Ой, пізненько. Ось ще один. <laughs> Якщо я здалеку правильно зрозуміла. Ну, звичайно. Отак.
Тобто три пеньочки гарних було, але я сюди прийшла запізно. Що ж зробиш? І що ж ти будеш робити? Край лісу попереростали от такі от уже лопухи. І вони нікому не потрібні. І там далі є. Ось як гарно. Так, така картина тут звичне діло, я так розумію. Таке враження, що вони переросли всі. Абсолютно всі переросли. Доведеться вибирати щось із старого та що молодше. Я зараз вирішила перейти на іншу сторону гори цієї. Туди вверх піду. І тут по дорозі я не вірю просто своїм очам. Я бачу гігрофорчики. Через те, що дощів не було, вони сухі зверху. Але це гігрофорчики. Я, мабуть, років 3 вперше спробувала ці гриби. Я в такому захваті від них була. Це просто не передати словами. І я дуже рада, що вони тут також є. Бо це означає, що мені ще буде що шукати, буде чим живитися. Це дуже смачний гриб. Що ж, добре, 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 добре. Шукаємо далі. Ой, а тут ось взагалі те, що я не очікувала зустріти.
Ой, шапочка відвалилася. Таке от. Але він якийсь в'ялуватий. Знову ж таки через те, що вже скільки не було дощів. І тут досить тепло. Тут вдень до 20 градусів температура доходить. Вийшла я наверх. Мені далі туди вниз. І тут ось просто в травичці поодиноко ростуть ось такі, до речі, досить молоді. Можливо, там в тому місці вже просто дуже сухо було. Вони великі вже, але ще досить живі. Так, скоріш за все, там уже просто для них замало вологи. От такі от опенючки. Отак і будемо їх тут вишукувати. Ну ось. Ось один такий знайшла. Ось ще один. Ось. Ось. І ось. О, тут ось іще є. В такому гарному місці. Ну, але ж біда їх. Вони ж потріскані, як хто зна що, так і хочеться в природи аж випросить. Будь ласочка, дай нам дощику.
Бо якщо ще так тепло, і якби був дощик, то грибники ще б веселилися. Тут ось молодесенький такий хороший. Так от. Не знаю, може ще де тут є. Дивитись. Ну, так от. На одному місці отакі ось полячки. Польський, але. О, а тут що я бачу? А що я бачу тут? Білий, якому також дуже сухо. Ну, але все ж таки є ще вони. І якби пішов дощ, вони б ще б і були, бо цей досить, досить молодий грибочок. До речі, тут ось сироїжки є. Ну, багато, тут досить багато сироїжок. І вони такі гарні. Там, там. Тобто таких молодесеньких гарних сироїжок можна збирати, збирати. Ну, в принципі, як і рижики. Скрізь і дуже багато. А це що? Рижик? Ну, отак от. Отакі от. Два гарних грибика. Але їх ніхто не збирає. А ось знахідка, не знаю, наскільки вона типова для цієї пори року.
Його величність строчок. Молоденький. Я з цими грибами також досить недавно познайомилася. Тому, чесно кажучи, не зовсім ще знаю, де вони і коли вони повинні. Знаю, що весною вони ростуть, але чи восени вони повинні рости. Тому тут хто зна. Гарні, але вже переросли. Ще трошечки походимо і додому. О, тут уже картинка більш до молодших. Ці величенькі, але молодіші. Молоденькі, молоденькі. Тому що можна і молоденького чогось знайти. Добре. Що я можу сказати? Якщо судити по грибниці навіть тих самих білих, що ще вони лізуть маленькі, і опеньки ще все-таки маленьких я знаходила багато, але вони сухі. Треба, щоб пішов дощ. І якщо піде дощ і буде так же тепло, то ще раз наголошую, грибникам ще доведеться поповеселитися. Там он така штука. Отак. Отак. Що ж, друзі, завершуємо нашу сьогоднішню прогулянку. Ось отаку торбинку вдалося вибрати те, що молодше. Там біленький, трішечки польських і опеньки. Самі бачили, яка зараз обстановка в лісі. Тисячі абсолютно старющих опеньків, по які ніхто не встиг. Але є надія на те, що коли випаде дощ, то ще буде чим поживитися. Гігрофорчиками так це точно. Тому сподіваємося на дощ. Дякую вам за перегляд.